Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Січень 2025 року. Наші проекти, їх реалізація. Отже, про все по порядку. Друзі, команда громадської організації «Чужих бід не буває» на чолі з головою організації Іваном Полуднем завітала у волонтерський хаб Летичівські берегині та козаки Монастирищенської територіальної громади. Пост у Фейсбуці Валі Рябець. Бажаємо здоров'я всім, друзі. Хочемо поділитися радісною новиною та висловити свою вдячність обласній громадській організації «Чужих бід не буває», голові організації Полудню Івану та його потужній великій команді, а також координатору Монастирищенського осередку Сергію Шолудько за подарунок берегиням такий необхідний та класнючий дегідратор.
Заходьте, як вас багато.
Добрий день.
Це до вас прибула громадська організація «Чужих бід не буває». Ми вам вручаємо подарунок, який ви просили.
Да, хочу показати ось цю пастилу, яку ми робимо на старому, а тепер буде на новому. Отак робимо. Вова вдома. Ми збираємо всі ці яблучка, всі дівчата варимо варення, оці всі, він з сім'єю, а вони з Танею вдома. Оце. Хлопцям дуже, дуже. Вони її взяли в карман і все. І вона, це ж сплошна глюкоза. Даже нема нічого їсти і пити. І з'їв, і все одно дуже виручає вони.